Я вітаю вас, друзі. Ми на радіо 107 FM і на телевізійному каналі «Вежа». Це передача «Європейський вектор». З вами в студії я, Олена Третяк. А гостем у нас сьогодні є військовий Андрій Фармуга, в цивільному житті політолог, громадський діяч, інтернет-маркетолог. Вітаю тебе, Андрій, в нашій студії.
Вітаю слухачів, глядачів і вас також дякую за запрошення.
Хотіла назвати тебе колишній військовий, але не впевнена, що ти десь не повернешся. Може таке бути?
Так, теж не впевнений в цьому, вже два рази якби більш впевнено казав про те, що служба моя, що я віддав борг батьківщині, це після строкової служби, а виявилось, що ще прийшлось трохи і авансу. Ну, війна ще не завершилась, тому дійсно перше, що є цілком ймовірні варіанти повернення, а інше, що мені здається, що колишніх військових не буває, тому що це стає частиною твого досвіду, який вже залишається з тобою до кінця.
Тобто війну забути неможливо, забути про неї неможливо, забути відчуття неможливо.
Так, але для якісного життя бажано це пропрацювати, навчитись цим жити і прийняти цей досвід, бо він в багатьох випадках може нас зробити ще міцнішими.
Ну, бачиш, ти повернувся, і наші захисники повертаються вже з війни і намагаються почати жити з чистого листа, якщо можна так сказати. І, напевно, що від нас кожного в суспільстві залежить, як цей процес буде відбуватися. От ти повернувся зараз вдруге. Які перші враження від мирного життя?
Ну, якби воно несподіване, тому що ти тривалий час, 2,5 роки, фактично безвиїзно знаходишся чуть не на самій лінії бойового зіткнення. І це абсолютно інше життя, абсолютно інше оточення, задачі. В тебе немає, ну, для тебе що п'ятниця, що понеділок, що 2 травня, що 20 січня, це все як один такий якийсь велика, велика доба, так? Ось, і незвично самі буденні речі, до яких люди звикли, трошки дискомфортно від шуму, коли приїжджаєш в місто, навіть, ну, просто побутовий шум, він незвичний, бо ти звик до зовсім інших шумів, <laughs> до зовсім інших звуків.
Угу.
Багато людей в цивільному одязі, це теж твій мозок звик чорно-біло дивитись на ці речі, є ворог, є свої, зазвичай ти їх ідентифікуєш, в тому числі по військовій формі. Тут твій мозок не розуміє, хто ці люди, чи чекати від них якоїсь небезпеки, чи навпаки. От, якісь такі, кажу, банальні речі, вони є незвичними, але так як це моє вже друге повернення з війни, то ну, мені цікаво було спостерігати за собою, що для мене буде незвичним.
Другий раз тебе вже менше, скажімо так, дратують якісь речі. Та от дратують тебе кількість молодих вгодованих чоловіків у цивільній формі, які не думають йти там на війну, припустимо?
Ну, спочатку, ну, особливо перші дні, не те, що дратували, ну, воно так залишало якийсь неприємний осад, але я подумав, стоп, але завтра вони, можливо, опиняться в окопі там, через місяць, через два. Ну, я побачив, що мобілізаційного резерву в Україні є достатньо. Проблема, мабуть, в тому, що держава не створила ефективні механізми залучення цих людей до бойових дій. Я, до речі, для себе, мені так стало цікаво, зробив таке невеличке дослідження, чи було в історії хоч один випадок, коли будь-яку війну виграли тільки добровольці. Насправді не було, і подивіться будь-яку війну, там фігурують завжди мобілізовані люди, яких, скажімо так, примусово привели на війну, бо ми розуміємо, в кожної людини одне з таких найглибших – це є бажання жити, а війна – це якраз дуже-дуже така ходіння по лезу, де ти в любу секунду можеш це життя втратити. Тому, звичайно, що люди, ну, якби не дуже хочуть долучатись до цих речей, але ну, на те ми і люди, щоб якось має бути якась сила волі і розуміння тої ситуації, в якій ми опинились. А якщо в людини такого немає, то будь-яка держава в своєму законодавстві прописує механізми, яким чином вона буде у випадку потреби людей залучати. От, власне, ми це і бачимо. Не дуже ефективно ця робота проводиться, але вона проводиться, і я думаю, чим більше буде потреба в живій силі з нашого боку, тим держава змушена просто для власного виживання буде шукати якісь більш ефективніші інструменти.
Можливо, ти спілкувався з військовими іноземцями і, можливо, чи десь читав, чи вивчав це питання. Можливо, існує якийсь інший досвід, власне, залучення не добровольців, а залучення чоловіків і жінок, зрештою, на військову службу? Можливо, десь є кращі методи, які нам варто запозичити?
Ну, бачите, якщо взяти для прикладу Ізраїль, то там спрацьовує саме громадська свідомість, коли дитина виростає ну, і в процесі виховання їй ну, подаються це як цінність, захист власної землі. Ну і <laughs> ми врешті-решт теж так, мабуть, думали. Ну і власне ті, кого так в такому, скажімо, ракурсі виховували, то вони і були ті одні з перших, що в 14-му, що в 22-му році, котрі пішли, долучились до війни. Але, на жаль, ну, цих людей не є багато. І не тільки в нас, а загалом. А друге, щодо досвіду, в принципі, навіть не потрібно якийсь іноземний досвід, варто взяти для прикладу, як на мене, дуже ефективна система рекрутингу в 3-й штурмовій бригаді. Просто взяти якісь ці речі, масштабувати. Тут навіть питання не в ідеї, а в реалізації цього. І ну, це не є дуже складно, на мій погляд. Єдине, що в нас ще якось по такій пострадянській традиції все якби виконується в такому, знаєте, з такими перегинами, або ну, не так, як воно задумалось. Тобто ідея була хороша, а реалізація так собі. От десь з цим ми і маємо справу зараз.
Скажи мені, як от ти ставишся до такої думки, що нехай йдуть служити чиновники? Тобто, чи є в цьому щось, якийсь здоровий глузд? Тобто, з одного боку, еліта мала би очолити, так, оцей процес спротиву, і зрештою вони тоді мали би більше, можливо, шансів опинитися знову на чолі держави. Як ти до цього ставишся?
Тут є різні моменти. Перший момент, що, ну, знову таки, не тільки наш досвід, а й будь-який досвід, що в державі не можуть всі 100% піти на фронт. Тому що навіть збройна боротьба – це ж і про тил, і про економіку, це дуже взаємозв'язані речі, це про тих, хто буде розвозити хліб, про тих, хто буде водієм швидкої, хто буде гасити пожежі і так далі. Тобто, ну, держава надзвичайно складний механізм, тому, ну, в будь-якому випадку будуть люди, котрі змушені просто залишатись в тилу для того, щоб життя існувало в тилу.
Ті, хто кажуть, що щодо от хай йдуть там діти депутатів чи самі депутати, ну, я думаю, за цим в першу чергу стоїть власний страх, тобто людина проєктує, десь бачить себе, що її там добровільно, примусово десь до цього долучили, їй від цього жахливо, і вона просто шукає таку якусь певну відмовку, можна сказати. Ну і відкривши там TikTok чи Facebook, одразу там в першому чи другому повідомленні знаходить: о, точно, депутати ж не служать, хай вони йдуть. Хоча, якщо, ну, бути таким, скажімо, об'єктивним, то безпосередньо в моєму підрозділі, моїм побратимом, нашим бойовим медиком є сільський староста з Полтавщини, який міг скористатись нормою в законі і не долучатись до Збройних сил. Це було його власне бажання, він долучився. Я знаю про те, що службу несли чи несуть багато і високопосадовців, колишніх високопосадовців, дехто навіть загинув, ну, в першу чергу спадає, для прикладу, Степан Барна, колишній народний депутат, а брат якого досі воює. Ну, тобто, не, як кажуть, не все так однозначно. Просто кожен вихоплює з цієї інформації десь те, що йому вигідно, що йому якби підходить, і повністю затіняє якби все решту. Так наші люди звикли спрощувати, а в час війни суспільство саме, ну, воно стає таке, дивиться так чорно-біло, зникають оці відтінки, свій, чужий, якісь такі радикальні форми.
Угу.
Ну і, власне, тому це спрощення, воно таке популярне в нашому суспільстві саме зараз.
Дивися, про цю велику війну точилися розмови, хтось вірив, хтось не вірив. Ти пройшов АТО. Тебе було відчуття, передчуття, якесь бачення, що буде ця велика війна, буде це повномасштабне вторгнення?
З одного боку, відчуття таке було, і воно виражалось конкретно в тому, що мій рюкзачок, так званий тривожна валізка, чекала від 15-го року до 22-го. Вона в мене була, там якісь елементарні речі були зібрані на випадок ускладнення бойової ситуації на Сході. Бо тоді йшлося тільки ще про схід України. Але з іншого боку, як політолог, як якийсь політичний аналітик, так, коли я навіть вже в лютому 22-го року оці колони біля кордону, ну, воно все ж таки, коли ти логічно якось намагався це оцінювати, щось прогнозувати, Ну, воно виглядало абсолютним безумством розпочати велику війну в центрі Європи в 21 столітті. Ну, воно звучало як нонсенс. Просто. І мені тоді воно виглядало, що Путін періодично буде просто зганяти колони до наших кордонів, тряскати зброєю, вибиваючи цим якісь собі певні преференції чи на міжнародній арені, чи створювати таку картинку для внутрішнього свого споживача, тим паче тоді на носі були вибори президентські, тому воно виглядало як певна така маніпуляція, як політична така технологія. Ну, бачимо, що геть людина обезуміла і вчинила те, про що мало хто міг впевнено сказати, що так будуть розвиватись події. Це просто нонсенс.
Так, і ще би я хотіла поговорити про реабілітацію. Ну, не секрет, ти це знаєш найкраще, напевно, та, що люди, які повертаються з бойових дій, вони абсолютно всі потребують реабілітації. Якщо все вдалося, Бог зберіг та й молитви матері, дружини, то повертається людина ціла, але вона морально точно ушкоджена, вона точно має контузії, вона точно потребує, ну, бодай мінімальної реабілітації. Як це ти робиш? Що для тебе є найкращою реабілітацією? Як це зробити найкращим чином?
Ну, якихось загальних порад не варто давати, тому що кожен з нас, ми такі індивідуальні, хоча зовнішньо всі ми схожі, маємо по дві руки, ноги, голову, але і водночас ми є дуже індивідуальні, і це, зокрема, стосується нашої психіки, витривалості нашої психіки. Знаєте, дуже дивно, мабуть, прозвучить те, що, знову-таки, за моїми спостереженнями, якимись певними дослідженнями, більша частина ветеранів, котрі повертаються, їм потрібно не те, що якесь лікування, а певна така, знаєте, у водолазів є поняття декомпресії. Коли водолаз працює на великій глибині, його не можна різко витягати, інакше тіло цього не витримає, і їм проводять таку певну декомпресію. Також я зустрічав про Ізраїль, те, що в них є такі декомпресаційні бази, навіть я би це сказав, коли підрозділ зони бойових дій, якщо вони на ротацію або у відпустки, їх не відправляють одразу додому, тому що дуже великий контраст між бойовими діями і мирним життям, а їх завозять на 2 тижні на ці бази, їх там особливо якби не турбують якоюсь воєнщиною, вони там можуть багато відсипатись, грати приставки, займатися там якимись там, сидіти в інтернеті, ще якимись там справами займатися, але будучи в складі свого підрозділу, з яким, власне, вони і були в бойових діях.
Тобто всі знайомі обличчя, так, грубо кажучи, так?
Так. І це відчуття зграї, це дуже важливо, воно от саме у військових колективах, ну, дуже, дуже проявляється, і в цьому і феномен побратимства такого, коли незнайомі чи мало знайомі між собою люди через дуже маленький відтинок часу стають ближчі, чим, скажімо, навіть родичі, так?
Угу.
От, і тому, власне, десь цей момент врахований, і тому ізраїльські солдати перебувають саме таким складом. Десь до 2 тижнів людина, менш-більш наша психіка переадаптовується, перемикається, скажімо, в більш таке мирне русло, і тоді солдата можна відпускати додому, причому, зверніть увагу, вони свою зброю стрілецьку носять з собою, тобто маючи її і вдома. От, і немає якоїсь боязні, що людина, ще не переключившись, почне там гатити десь в магазині з того автомата. Ось, і в принципі, можливо, якісь випадки такі неадекватності були, але в більшості випадків всі солдати, ну, якби це підходить. Тому, а так як ми, в принципі, як люди, як біологічні істоти дуже схожі, то тут йдеться якраз і про наших воїнів, про те, що просто людині потрібен цей певний період такої декомпресії, переключення. В моєму випадку я поїхав на такий довший час в гори, дуже хотів в гори, мені в донецьких степах дуже того бракувало. Ось, для мене це підтримка моєї сім'ї, родини, зв'язок з побратимами, я це називаю такою пуповиною, я її ще собі залишив і постійно на контакті з хлопцями, там іноді долучаюсь до якоїсь допомоги, якщо є потреба. І природа, гори, от це, мабуть, секрет мого цього такого коктейлю відновлення, який спрацював для мене.
Андрій, скажи, будь ласка, ти зараз зачепив таку дуже гостру тему, вона така і болюча водночас, що дійсно людина, яка довший час знаходиться в товаристві побратимів, вони набувають такої ваги, оце товариство, та, що коли повертається чоловік, то він до своєї жінки, так, він її любить, але вона відчуває, що вже не так він її любить, що між ними <laughs> хтось стоїть. Дехто з цим справляється, так, якось вміє розділяти, а дехто, ну, не так вміє розділяти. Маєш якісь поради для жінок, можливо, якось цей момент пережити, ну, що з цим зробити?
Ну, тут моєю порадою було б, мабуть, трошки змінити фокус, подивитись це, якщо ми говоримо про дружин, подивитись це трішки під іншим кутом. Насправді, ви добре сказали, Він вас любить, він вас любить і цінує швидше всього більше, чим у мирному житті, тому що на війні ти дуже багато чого переосмислюєш і розумієш, наскільки важливим і цінним є саме родина, саме найближчі твої люди. Побратими не замінять ніколи близьких, близькі не замінять побратимів. І тут, мені здається, проблема в тому, що дружина очікує на повернення свого чоловіка таким, якого вона відправляла на війну. Але враховуючи те, навіть що я сказав, що в тебе відбувається переоцінка, ти зустрічаєшся з дуже такими речами, які, ну, навіть не хотілося б озвучувати. Війна це дуже страшно, огидно, це дійсно, ну, як би ти не хотів про це забути, це не вдасться. І це дуже невдячна річ, насправді в ній немає нічого романтичного. Ось, і це велике зло. І тому боєць чи бійчиня повертаються іншою людиною, а очікування другої половинки – повернення отої людини, яка йшла. От десь, можливо, можна це з фахівцями пропрацьовувати і все вийде, але навіть отакі зміна трошки фокусу, ну, воно дасть більше розуміння один одного. І ще проблема в Україні не притаманно подружжю, особливо коли вже є певний термін подружнього життя, відверто спілкуватись між собою. Багато цих речей можна просто проговорити. А чому так, а чому так? Бо, знаєте, ми дуже часто живемо в інтерпретаціях, а не відштовхуємось від якогось фактажа. А, ну, якби те, що нам виглядає, ми думаємо, що це є істинним і власне, вимагаємо від інших, щоб вони так само дивились на якісь речі. Варто просто, ну, відверто поговорити. Якщо є труднощі, і це дві сторони усвідомлюють, робота фахівця допоможе, хороший психолог допоможе з цим справитися.
Супер порада. Тобто не додумувати собі щось, не в голові собі малювати якісь там ілюзії, так, а просто відверто запитати.
Так?
Супер, Андрій, дуже дякую. І на загал порада. Ми бачимо військових на вулиці, бачимо їх дедалі більше і бачимо їх з пораненнями дедалі більше. Як реагувати до незнайомих людей? Що очікують військові від нас? Посмішки, слів підтримки, нічого. Опускаємо очі, не опускаємо очі. Що, власне, в цьому дратує, в ставленні чужих людей до тебе?
Ну, в моєму випадку фактично не дратує нічого, але це, ну, моя усвідомлена позиція, просто пропрацьовані які варіанти, з чим я міг стикнутись і як мені на це реагувати. В першу чергу я виходив з своєї безпеки, тому що стільки здоров'я покладено на війні, що лишній раз витрачати свої якісь нервові клітини і злитись, нервуватись на якісь речі, які ти не можеш змінити або які не від тебе залежать. Знаєте, ще, здається, давні греки казали, що насправді важливо не те, що відбувається в нашому житті, а те, як ми це сприймаємо, як ми до цього відносимось. Але більшості моїх побратимів, посестр, достатньо буде просто звичайно підійти і подякувати. Цього достатньо. Я пригадую, їхав у відпустку, це більше року я не був взагалі вдома і трошки одичів, відверто кажучи, і коли опинився в Дніпрі на вокзалі, дуже все якось виглядало так незвично. І декілька, в основному це були жінки, але і чоловік підходив, просто дякували. Можливо, хтось буде радити там лізти обійматись, воно не всім заходить, а от просто підійти, подякувати і піти. Навіть якщо, на вашу думку, ветеран не відреагує так, як знову-таки про очікування, так якби ви хотіли очікувати, повірте, йому однозначно буде приємно і це йому запам'ятається. Я, наприклад, цими випадками, коли вернувся вже до Івано-Франківська в відпустку, то ходив і всім, кому міг розповідати, це розповідав, що мені люди дякували на вокзалі. Ось, хоча...
Хоча, можливо, тоді дійсно не відреагував так бурхливо, так.
Так, але це запам'ятовується, і це приємно, і це розумієш, що це вдячність твоя, вдячність тобі за твій чин.
Угу. Скажи, як ти в цьому мирному житті? Ти вже повернувся до політології, маркетології, до тих занять, яким ти був в минулому житті?
Я жартую з цього приводу, що я зараз на такої стадії успішно мімікрую під цивільну людину. Ось хто пам'ятає термін з біології, мімікрія – це
Ну, навіть по одягу видно так частково, так?
коли та, наприклад, комашка якась, вона має така окрас, такий, як навколишнє середовище, і зливається з ним. Насправді, про ваше запитання мого минулого досвіду цивільного, я так потрошки заходжу, повертаюсь, бо розумію, що десь набрати на себе багато чогось або кудись так дуже радикально кинутись, Воно, я ще не повністю відновився, я не відчуваю ще повноцінно, що в мене є ресурс на, умовно, навіть на працю з 9 до 6 години, тобто про включеність на такий тривалий час. Поки що в мене це декілька годин, я цим балансую, намагаюся знайти якийсь баланс, потрошки вже долучаюсь до проєктів, вони більше зв'язані з ветеранськими проєктами, з ветеранами. І ну, навіть не факт, що я повернусь до своєї минулої діяльності. Знову таки, війна багато чого дає, переосмислюєш. І, можливо, це є якраз, ви сказали про обнулення, і це одна з небагатьох можливостей для людини, для чоловіка дійсно обнулитись і почати щось нове. Тому що зазвичай ми в цивільному житті обтяжені якимись там кредитами, зобов'язаннями, домовленостями, і нам не так легко це все, скажімо, радикально обірвати і почати щось нове.
Угу.
Тут війна це робить за тебе. Ти повертаєшся, ти себе відчуваєш таким табула раса, така гола дошка, чиста дошка, на якій ти можеш малювати все, що завгодно. Можеш повертатись до свого старого, якщо воно тобі далі, як кажуть, в кайф і тобі то приносить задоволення, або почати щось нове. В цьому, мені здається, і одна з позитивних рис, які можна отримати після війни, як це дивно не звучить.
Тобто в війні не тільки сплошний негатив можна отримати, але й такі бонуси, можна сказати, так?
Ну так, їх є, ну, з десяток точно є, і я собі слабо уявляю, як їх можна прокачати, скажімо, у цивільному житті.
Як це?
Дуже слабо. Для прикладу, ще наведу приклад, якщо ми в цивільному житті стикаємося з людиною, яка вам не дуже приємна, в нас є мільйон варіантів, як з нею не мати більше справи або взагалі не перетинатися. Скажімо, коли ти у війську йдеш на виконання якоїсь задачі, командири не особливо панькаються, які в тебе там стосунки і ставлення до того чи іншого там солдата. Вас просто определяють: ти, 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 ви йдете виконувати таке-то завдання. І тут, ну, якби твоя якась особиста симпатія, антипатія, вона відходить на другий план, тому що на першому плані стоїть виконання задачі. І ти розумієш, що ці люди, які не дуже тобі, скажімо, симпатичні, від них залежить твоє життя, а в свою чергу вони покладаються і на тебе. Тут дуже такий цікавий момент, знаєте, хто цікавиться філософією, то може собі довго над тим роздумувати.
Така прокачка і психологічна ще до того всього, так?
Так. І воно дає тобі більше якесь розуміння людей і сприйняття людей. Мені здається, тільки в тюрмі або на війні можна навчитись таким речам. Решту кажу, в суспільстві ти маєш масу можливостей просто уникнути людину, це ніби простіше, але не вважаю, що завжди краще.
Я дякую, Андрій. Надзвичайно цікаво послухати тебе, твою історію, твій досвід, який точно вже не забудеться. Незалежно від того, повернешся ти у військо чи залишишся у мирному житті. Я дякую за розмову.
Нагадаю всім, що в ефірі був Андрій Фармуга в передачі «Європейський вектор». В студії працювала Олена Третяк. Нехай щастить, до побачення, на все добре.